Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити, а про що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Рано вранці на зорі виступає на траві. Оці крапельки з водою називаються росою. Роса виникає влітку, восени, навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинку води. Восени вночі інколи роса підмерзає та набуває білого кольору, через що трава теж здається білою. А зараз послухайте казку Василя Сухомлинського «Краплина роси».
Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась, думає краплина. Увечері я була високо в небі, і захотілось їй знов в небо. Пригріло сонечко, випарувалась краплина, піднялась високо-високо у блакитне небо, до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібрались усі в чорну хмару і застулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалось сонечко і послала на хмару вогненну стрілу. Вдарила вогненна стріла, загримів грім, злякалась чорна хмарина і розсипалась. Пішов дощ. Упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою.
Дітки, дайте відповіді на такі запитання. Де прокинулась крапля роси? Що вона подумала? Як краплинка потрапила на небо? Чому розсердилося сонечко? Як краплинка потрапила на землю? Дякую, дітки, за увагу!